Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вас ознайомити з новим приходом футболочок, які прийшли от в наш магазин. Дивіться, от беру цю саму світленьку, щоб вам було добре видно. Ось такі ось футболочки. Прямий крой у них, знизу немає ні куліски, ні манжетика, нічого. Просто от пряма футболочка. Дуже гарно пасує до всіх видів штанів. І ось такий звичайний рукавчик. Ось тут от кругом шийки така тасьма, і на грудях ось тут є така невеличка аплікація. Напівокружність грудей цих футболочок в середньому п'ятдесят вісім сантиметрів. Може бути п'ятдесят дев'ять, може бути п'ятдесят сім, але в основному п'ятдесят вісім сантиметрів. Тому я не буду вам кожну вимірювати, просто вам покажу кольори. Склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон і п'ять відсотків спандекс. Дуже якісна тканинка, дуже приємна до тіла. Точно, що не парить і гарно переться. Коштує така футболочка шістсот двадцять п'ять гривень. Ось такого розміру. Дивіться, є ось така світло-бежева футболочка. Є ось така чорна футболочка. Це тканина у них варенка, дуже гарно пасує до різних джинсів. Ось така чорного кольору є. Коричневого кольору є ось така аплікація і ось така аплікація. Бачите, є ось такі букви з камушками, а є ось такі приглушені камушки. І ще є е, колір хакі з камінчиками і колір сіренький. Ну, бачите, е, тканина варенка. Дуже гарно у нас продаються вони. Будь ласка, замовляйте, є різні от кольори і такі розміри, як я вам сказала. Можете замовити їх за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми Укрпоштою, Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!